Сьогодні на базі Кременчуцької гімназії №16 відбувся міський урок героїв, на якому вшанували пам'ять видатних кременчужан, захисників та героїв України Максима Кагала, Олега Гегечкорі та Назара Боровицького.
Головна мета – це патріотичне виховання. На сьогоднішній день воно є дуже актуальним. Дітям треба постійно розповідати про воїнів, наших героїв, про воїнів, які нас захищають, завдяки кому ми можемо сьогодні спокійно навчатися. У нас в школі змішане навчання, але всі діти в першу і другу зміну вони навчаються в школі. І це тільки дякуючи тим захисникам, які на сьогоднішній день воюють на фронті.
На захід були запрошені рідні загиблих героїв України, представники департаменту освіти, Кременчуцького військкомату, учнівського самоврядування армії добра та заступники з виховної роботи інших навчальних закладів міста.
Сьогодні дуже потужний захід пройшов, тому що молодь має пам'ятати ціну нашої боротьби. Молодь має знати своїх героїв. Школа на вищому патріотичному рівні. Мені це дуже подобається, тому що ми маємо виправляти свої помилки і щоб більше такого не сталося.
Мені приємно, що все частіше і частіше молодь Кременчуччини збирається і ми обговорюємо сучасну ситуацію. Я дуже прошу від себе, тому що кожен день бачу героїв, які приходять поранені. Прошу від вас розуміння, поваги. І коли проїжджає кортеж із загиблим, прошу вас на хвилинку зупинитись і просто віддати свою шану.
Гімназія №16 дійсно є осередком патріотизму. У стінах школи є багато стендів, присвячених історії України, російсько-українській війні, героям та захисникам нашої країни, а також є кімната пам'яті. Під час заходу викладачі історії гімназії провели екскурсію стінами навчального закладу. Розповідали про наших захисників, зокрема і про кременчужан.
Ось наші герої. Тут наші випускники, які віддали життя за свободу України. Що ними рушило? У Ліни Костенко є такі рядки. І щось в мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таки болить, що це і є, напевно, Україна. Їм боліла Україна. Хто, як не я, думав і говорив собі кожен з них.
Пам'ять про наших оборонців та захисників має жити вічно. Вони є символами мужності, відданості та героїзму, які назавжди залишаться в серцях усіх поколінь. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.